Так, тут нам пропонують розв'язати складене рівняння, виконуючи наступні команди. Клацни на останню дію лівої частини. Ми бачимо, що це дія віднімання. Зверніть увагу, нам з правої частини пропонують ті дії, які треба вибрати, якщо ми будемо шукати вираз з невідомим. Ми бачимо, що це дія віднімання. І тоді у нас з'являється віконечко, в яке треба перетягнути потрібні числа із рівняння в рамки. Якщо ми помиляємося, то це в нас, зверніть увагу, не виходить. І унизу появляється, позначають, скільки помилок з'явилося під час розв'язання рівняння. Наступна дія – клацни на останню дію лівої частини. Якщо я це роблю невірно, подивіться, з'являється у рядку помилки ще одна помилка номер 2. Так, ну, ми з вами знаємо, що остання дія лівої частини – це множення, і тому нам знову пропонують вибрати дію, яку шукатимемо вираз з невідомим. Це дія ділення. О, на цей раз ми не помилилися, і нам пропонують перетягти потрібні числа із рівняння в рамки. Виконуємо. Ми зробили це правильно, тому нам записали новий вигляд рівняння і знов запропонували дії, які треба вибрати. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Вибираємо дію віднімання. Перетягуємо числа із рівняння у рамки. Рівняння розв'язано, корінь дорівнює 15 і виконуємо перевірку. Виконавши обчислення, перетягуємо ту відповідь, яка у нас повинна получитися. Отже, корінь рівняння знайдено правильно. Ще раз зверніть увагу, під час розв'язання рівняння ми зробили дві помилки. Комп'ютер нам про це повідомив. Також зверніть увагу на те, що комп'ютер нам пропонує різні варіанти, різні типи рівнянь, різні види рівнянь. Натискаючи на кожне з них, кожен раз ви получаєте нове рівняння, яке треба розв'язати. Таким чином, розв'язавши ці рівняння, ви набудете певного навику його розв'язання.